Зараз будемо говорити з надзвичайно відповідальними хлопцями. За весь час, скільки я спілкувалася з виконавцями, я такого ще не бачила, щоб до Запоріжжя приїжджати за е, півтора місяця до концерту для того, аби до того концерту готуватися впродовж тижня. Е, Назар Хасан, учасник гурту «Різапс», і В'ячеслав Єфремов, співак.
Дай Боже здоров'я.
Е, Ну, вони в цій студії, бо вони, я так розумію, разом будуть потім виступати.
Будем, будем разом, так.
Е, Так, е, хто з вас найвідповідальніший? Хто кого тягає до Запоріжжя перед концертом? Різапс, да? Це вас так навчили ще на телепроекті X-Factor.
Ну, ну, так вийшло, так. Я просто, напевно, е, ініціатором виступаю тільки за рахунок того, що е, так навчили на X-Factor, що треба готуватися, значить, за півтора місяці до першого ефіру. Ми так готували. За півтора місяці до першого ефіру треба пройти всю хореографію, постановки, треба пос- попробувати звук, треба, ну, треба вжитися в роль, щоб Запоріжжя було задоволене.
А.
Все для вас, насправді.
Е, Славіку, ну а що до вас? Як ви це тепер терпите?
М, Я просто пока сплю, меня перевозят в разные места.
<laughs> О, тобто я пожартувала, найвідповідальніші
И,
О, о, опа!
Різапс, а Єфремов так просто
Запоріжжя! Опа!
ну, на самом деле, насколько смешно, так оно и есть.
Дніпропетровськ!
Так и происходит, что открываешь глаза, оп, уже другой город, а где я сегодня? Спасибо, э, ребята, что, что, что мы делаем?
підказують, підказують.
Ну, у меня был как бы вопрос такого характера, а зачем мы приехали за полтора месяца? Что? Мы в Запорожье?
Ну от,
Ні, насправді найбільше в нього здивування, коли він прокидається на таможні. Бо коли в Україні, то він спить нормально, а коли він прокидається десь в годині третій ночі, тоді він розуміє, що щось явно не так, і паспорт закордонний, ого.
а митниця вам навіщо? Ви і по інших ка- країнах їздите, так само готуватися до концерту?
А, а, ні, ні, там ми просто виступаємо, а от до Запоріжжя ми готуємося дуже відповідально.
То чому так сталося?
Тому що це буде великий концерт, там буде більше, ніж двадцять пісень, будуть постановки з хореографією, будуть, е, я серйозно, чого смієтеся? Будуть повітряні гімнасти, будуть шоу-балети.
І де ж оці от повітряні гімнасти розмістяться у будинку культури Дроб'язко взагалі?
Ми вже всіх розмістили, вони вже все знають, вони та, в повітрі.
Вони вже там готуються в повітрі, да? М.
Висят.
Так, ну а якщо серйозно, що за концерт?
Це великий концерт гурту «Різапс» В'ячеслава Єфремова, а, який ми, який буде двадцять дев'ятого серпня а, в студентському будинку культури. І ми вирішили... Насправді ця історія була така, що ми спочатку зробили перший у Львові, другий зробили в Києві. І всі часто питаються, чому саме в Запоріжжі. Насправді питання було таке, що ми по телевізору, ну так, щоб ви розуміли, що він сепаратист, бо він з Луганська, <laughs> а я зі Львова. І там.
А, то він біженець просто, не
Я, я
Він біженець, так.
сепаратист, біженець, да.
символически оделся сегодня во все черное.
Угу.
Так ходят только сепаратисты на самом деле.
Можете вертатися, там вже краще стає, да?
Не-не-не.
Ну, факт того, що просто коли почалися оці...
Спасибо, мне и у вас хорошо, знаете.
Залишити.
Я проснулся, смотрю, о, классный город.
Це...
Студія, студія червоно-чорна, так дуже візитка Яроша.
Да, не бомбят.
Ну, тобто,
Та, та ні, чер...
Визитка Яроша вообще под сердцем должна лежать, она защищает от пуль.
червоно-чорне це ще до Яроша придумали, давно вже.
все ж таки, Назаре, Запоріжжя, то як опинилося в тому графіку гастрольному?
Так. Так. Так от, ми зрозуміли просто, коли почалися перші висловлювання стосовно того, що деяка сторона хоче від'єднати декілька областей від України. А, ну, до того ми були досить часто такі, ну, <laughs> до вас в гості заїжджали з концертами, але не з великими, а просто з такими, як в, в рамках, в рамках туру.
Містечковими маленькими.
Ось. І ми зрозуміли, що тоді, коли почали говорити, що, значить, Запоріжжя і вся Запорізька область — це якби первоначально і з витоків вона Україні не належить, і все козацтво не є українським, і треба від'єднати цю область від України, ми зрозуміли, що а, всі прихильники нашої творчості, якщо які...
Можуть стати росіянами.
Ні, <laughs> справа в тому, що вони будуть всі з'їжджатися в Запоріжжя, тому що ми зробили такий один висновок. А, ну, зрозумійте, зрозумійте мене правильно, Львів е, став, ну, в хорошому розумінні цього слова, дуже попсовим. Тому що всі, всі хочуть до Львова, всі знають, що там гарна архітектура, всі, ну, тобто хтось десь, але з України, хоча б раз, але хоче поїхати туди. Київ — це ще більш попсовіше, бо це столиця. А в Запоріжжя дуже часто недооцінюють і не розуміють, що...
Не формат.
Що, і не розуміють, що звідси дуже багато витоків бере історія України. І коли я перший раз приїхав в Запоріжжя, і коли нас перевозили через місто, я побачив Дніпро, Дніпровські кручі. Коли я побачив от е, цю красу, я зрозумів, що кожен має це побачити, хто не бачив. І як мінімум, якщо навіть не через концерт, то хоча б побачити і почати пишатися тою землею, на якій він живе.
Тобто ви з собою фанатів возите, це такий туристично-екскурсійно-концертний тур вийшов.
Ми та ми возимо... Ну, бачите, не то, що ми не тільки виконавців возимо з собою, от, <laughs> в наручниках. <laughs> Ми ще і так.
Целую труппу.
Головне, щоб не трупів. Хлопці, ну от, чесно, Слав, не знаю, яка в тебе творчість, да, наскільки вона соціальна, да, а Різапс антисоціальна.
Антисоциальную. Да, я пою про вещи, которые вижу, стол, допустим, мне очень интересные, да, пре- предметы быта, вот, и все.
Постмодернізм повний, да?
А ребята о высоком.
А вони так, от справа в тому, що ви ж прославилися своєю соціальною лірикою, і що?
Та і, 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 і зокрема, вас е, Кондратюк навіть похвалив, е,
Насправді.
За соціальну відповідальність.
сказав, що за соціальну відповідальність.
То було, та.
І він, він взагалі, по-моєму, ніколи реперів не хвалив.
Ніколи. То правда.
І, і от як же ж ви до того докотилися?
<laughs>
Це що була якась там е, по, зайва посмішка Кондратюку,
Та ні.
Чи, чи гіпноз Кондратюк.
чи якийсь гіпноз, що це було?
Ну, справа в тім, що ми вже прийшли з такою піснею, тому він не був знайомий з нашою творчістю до того, і ми спеціально для нього не робили. Але, ну, воно почалося просто ще з шкільних років, і, напевно, перші пісні, які були, це вони були якоїсь такої гостро громадянської позиції. І чому так? Ну, напевно, Там маса причин. Може бути навіть той ж самий юнацький максималізм, просто от іменно таке бачення тої ситуації, які, якій була. А так як ситуа- ситуація в Україні не полегшується, а загострюється, відповідно, є про що.
Ваша творчість завжди актуальна.
Актуальна завжди і буде, повірте.
То ви такий комерційний гурт, е, можна сказати, який зробив розрахунок на те, що все погано.
Я комерційний гурт, так, так. Ні один президент з нами не виживе.
<laughs> Е, Якщо, ну, знову ж таки, про творчість говорити, з дві тисячі дев'ятого гурт, е, року існує гурт Різапс, е, і з дві тисячі сьомого, да, вибачте, це я
дві тисячі сьомого вроді.
Вроде.
ба- погано рахую, просто віднімаю від дві тисячі чотирнадцятого сім. Е, І, в принципі, з- ну, особливу популярність отримали після телепроєктів.
Так.
Е, Не пошкодували жодного разу, відповідно, що пішли на X-Factor. Можливо, він вас якось там змінив, бо е, в дві тисячі тринадцятому ви були на X-Factor, здається.
Ну, ми були з Славіком, е, як гурт «Диверсія».
Ну, дві тисячі тринадцятий, да?
Різапс був.
Це був?
Слава, дві тисячі тринадцятий.
Чи дванадцятий, чи який це був гурт?
Рік тому.
Две- Два.
Два. Ну, зараз п'ятий сезон.
З- Звідки він знає?
Зараз буде...
Він
<laughs>
Зараз...
прокинувся, X-Factor.
А там сцена, да?
Зараз буде п'ятий сезон.
Там было то же самое.
Зараз буде п'ятий сезон, а ми були в третьому, та, отак.
Ви були в третьому, да. А, і, е, ну, до того часу, вірніше, після того дещо ж мало змінитися.
<laughs>
Бо телебачення, проекти, вони так чи інакше комерційні, вони змінюють творчість, змінюють е, певним чином особистості.
Ну, а як же ж?
От не пошкодували, що пішли, спробували, там, отримали
Та,
Тебя поменяло?
популярність.
та якщо чесно, то не поміняло, а напевно, ну, просто кожен, напевно, ставить перед собою якісь інші цілі, і в тому числі і в творчості. Тому що ми як, ну, спостерігаємо за тими ж самими друзями по цеху і бачимо, що, ну, є такі, на кого повпливали. Але тут, але не то, що ми не такі, просто швидше ми просто займалися саморозвитком, і, відповідно, воно просто якось в творчості так само відобразилося, як трошки загострилося, або трошки стало лояльнішим, або трошки доступнішим, але не помінялося кардинально.
Ми не такі.
А от цікаво, в творчості на кого з е, відомих виконавців ви орієнтуєтеся?
Да.
Я от на Славіка постійно.
А Славік на тебе. <laughs> Таке.
Не, а Славик на стол, <laughs> предметы быта.
Ні, ну а от серйозно, ну реперів же ж вистачає. І ніхто все одно того ж Емінема не переплюне, і другим табаком не стане.
Така, якщо ставиш собі мету переплюнути Емінема, то ти ніколи не будеш собою. Ну, тому що ти завжди будеш відштовхуватися від Емінема. Ну, для чого? Емінем крутий пацан, але є такі, які читають набагато крутіше, і є ті, хто розбирається в текстах, і ті, хто стараються якось зрозуміти. Є просто ті люди, які беруть іншим. Емінем бере своїм.
Чим бере Різапси і Єфремов?
Єфремов, чим ти береш?
Ну, сто!
Ти.
<laughs>
Не-не, это очень глубокие темы на самом деле. Э, стол. Мы берем, наверное, какой-то...
Щось поверхневіше.
э, Да, мы берем, наверное, какой-то своей Простотой, открытостью. Э, можно сделать даже такую вполне уверенную заявку драйвом и живыми выступлениями, э, потому как, э, когда уходишь со сцены, выжимаешь футболку, простите за нескромность, потом штаны выжимаешь.
Далі не треба, далі не треба, ми
Э, да.
А далі вже все.
зрозуміли, да.
Э, э, да, тапок снимаешь, выливаешь
Далі шкарпетки.
Слухай, ну, чекайте, чекайте.
пот.
Ну я ходжу в тренажерну залу, я так само не співаючи вижимаю.
Ну, значить, ви ста... значить, ви ставитесь досить відповідально до цієї справи. Я знаю таких, які ходять.
<laughs> Ні, ну ви ж співати повинні, а не...
Я знаю таких, які ходять в тренажерку і сухими виходять.
Потім язик дуже болить відпочивати.
А мы вот, мы вот насто- настолько поем, что аж потеем. Потеем и поем.
Так, хлопці, нам от такий от знак показали. Це означає, що нам потрібно зараз в ефір видати фрагментик кліпу. Давайте от подивимося, потім повернемося.
Давайте. Давайте.
Ти закрив мене в собі, коли нам було тринадцять. Вони сміялися з мене, били мене, а ти захистив мене від того світу і не дав образити. Та ти не можеш говорити вічно, а я не можу вічно мовчати. Тепер я захищу тебе від світу цього.
І знову новий день, та ті самі старі питання. Скільки разів я обіцяв собі, що це востаннє, але приходить ніч, питання повертають мене. Вони роздирають мене, так вони зжирають мене. Хто дав мені цей світ, чому народився, для чого я виріс? Я кладу біль на біт, інакше б я цього просто не виніс. На стику двох століть ніщо не заставить занити в подушку, за що ламали ребра і закидали каміннями душу. Комусь хороми, палати, комусь хвороби і втрати. Чому сім'я моя мала просити їжу в багатих? Знав би тоді хаса тато, як же він втратить багато. Він би сам пісню інкогніто розклав на цитати. Хто би не ламав мене, хто би не казав, як сильно любить. Коли пробачав усе, під хрестом сміявся Юда. Коли малював любов, хто малював на звороті зраду? І чому в нашій естраді виступаю проти стада? Мені ніяк не звикнути до себе і бачить тільки небо, хто живе в мені тепер ніяк не звикнути до себе і бачить тільки небо, хто живе в мені.
Хто живе в мені, хто живе
Хто живе в тобі?
А, та в мені живу, живе стільки народу, що, що це, я просто присвятив пісню тільки одному з них.
Угу.
От, тому там, на, там далі, якщо розкручується, то там просто персона, яку звати Хайдар.
Кому саме?
Це моє справжнє ім'я, яке було дане мені з народження, бо я потім його по житті поміняв. От. А, ні, я був Хасан Хайдар, а потім став Хасан Назар Хайдар.
Ну, Хайдар Хасан чому звучить? А, став.
Вот. А це Хайдар, якому от, от такий він там був.
Тобто я в минулому.
А, м, ш- ще крутіше.
<laughs> Я до народження, інший я.
<laughs> І він був тринадцять, він був тринадцять років закритий в тій кімнаті, от, і потім він так само розвивався, він мій одноліток, на, на півроку старший від мене. От, і він от розказував потім пісню в третьому куплеті, він там появився, кому цікаво, на YouTube зайдіть, подивіться.
Наскільки творчість, е, от ваша о- творчість, да, і Єфремова, і Різапс, наскільки вона доступна взагалі?
Мне кажется, даже более чем доступна и проста.
Ні, я розумію, можна зайти на YouTube, ввести, в- ввести і побачити. М, Там глибше, да.
Нет, я имею в виду в творческом плане. Ну, э,
Ну, скільки? Ну, хто, для кого?
да мне кажется, вообще для, для всех.
Для всіх.
Абсолютно для всех. Э, Мне кажется, это будет понятно и доступно как от мала до велика, и для дедушек, и для бабушек. Там ничего такого сверхъестественного нет. Мы не рассказываем о буддизме. Мы не знаю, что.
Сьогодні буддізм, до речі, до багатьом доступний, а от там от з соціальними тематиками проблема.
<clears throat> Ну как, все, вс- все о нем говорят, но никто его не понимает. <laughs> Это самое смешное. Поэтому про буддизм мы не рассказываем. Вот. И, в принципе, я думаю, даже более чем доступно.
Ми просто стараємося в піснях, навіть якщо от є спільний проект, е, ну там Різапс В'ячеслав Єфремов, ми випустили альбом «Залежність», і там більш навіть, е, ну, дуже часто нам говорять, от оце, оце кльово, бо це більш форматна музика, от її можна взяти на радіо, але є одне але, навіть не дивлячись на те, що е, там може хтось там це розцінює як більш, ну чому так люди говорять? Тому що більш, більша присутня е, мелодика, і вона легше, вона сприймається легше.
Сприймається бабусями і дідусями, які не сприймають хіп-хоп.
Ну так. Але що стосується, наприклад, якихось там текстової частини, то ну, воно пишеться зазвичай, е, скажімо так, розмовною мовою. Ну, тобто не придумуються якісь такі вах, там, заворот такий, щоб, щоб ви там сіли і так подумали, о Боже.
Образи, метафори.
Ну, ну ні. Тому, ну, якось так.
Для учителей украинского языка.
Отут, отут я спеціально стараюся. На зло своїй вчитель, вчительки з української мови.
Для, для учителей.
На зло її.
Що допекла?
А?
Допекла?
І, і що ти, що ти там робиш?
Ну, пише
Неправильно чи навпаки пра-
Я спеціально правильно пишу.
навпаки правильно, навпаки правильно, бо
правильно?
Так, спеціально.
с- ставила двійки за те, що не знав українську мову. Да?
Так.
Слухай, навчиш мене, щоб вона мене не
Чи...
<laughs>
допікала.
А, ні, ні, з тобою так не вийде, це однозначно.
А мені з- цікаво, от е, в репі, як ви думаєте, на що треба робити акцент, е, що витягує реп? О, Ну, тому що, в принципі, багато є людей, які цікавляться репом, але їх послухаєш такі,
Мгм.
Ну, на самом деле, как опытный рэпер, я могу вам сказать, что <laughs> э, э,
Главное стул стіле.
Головний репер в цій студії.
э, главное — это простота. Главное — это твоя открытость к людям, и чтобы твой текст был максимально приближен, нет, даже не приближен, а чтобы твой текст был просто твоей мыслью, только изложенной в стихотворной форме. И тогда, мне кажется, все тебя поймут, насколько бы ты там забористо не читал, насколько бы это не было быстро или насколько это было бы не ломано, ну, вот, да.
Сказав геніальний рокер України. <laughs> Ні, ну, в принципі, так. Тому що важливо, ну, як і, напевно, в кожній музиці. По-перше, це щирість, і як щирість написання тексту, так і щирість його подачі. А в кінцевому результаті, якщо вже, якщо вже це на якомусь такому достатньо нормальному, навіть не хоча б, хоча б нормальному, я вже про високий рівень не говорю, тоді можна це вже якось прикрашати якимись ритмічними малюнками, якоюсь мелодикою. А первоначально, як і в кожній музиці, це щирість. Не був би Блатняк такий популярний на теренах України, якби він не був щирим.
Але він щирий.
<laughs>
А, так, про щирість Різапсу і е, В'ячеслава Єфремова у всіх е, з'явиться нагода розмірковувати двадцять дев'ятого серпня.
Так.
Відпускаємо вас готуватися. Е, Найголовніше, не забудьте повітряних гімнастів у будинку культури е, Дроб'язка, бо е, зняти і погодувати, бо вони також люди хочуть їсти.
Дякую. Та-та. Зняти, зняти, да.
З вами прощаємося. Дякую, що завітали.
Дякуємо вам.
Треба закри...
Спасибо.
закрити очі.
Да-да-да, я пошел.
Стій, чекай, чекай, чекай. Петрович, Петрович, давай розкажемо усім правду нарешті.
Ну. <laughs> Ні, я не хочу.
Отже, ні, ди- правда, я так хотіла, так хотіла, і це нарешті сталося.
Дивіться правду. <laughs> Ні, ні, давай інтригу тримати.
Я його вмовила, вмовила.
Давай інтригу тримати.
Дивіться у рубриці «Забаганка для панянки».